Як ми знаємо, краще охарактеризувати той чи інший предмет чи об'єкт можна за допомогою фото, ніж ми прослухаємо його опис. Так само і у функції. Властивості функції можна прочитати за графіком. Нехай наше зображення на рисунку вісім один і є зображенням деякої функції, формулу, яку нам невідомо. Обговоримо властивості цієї функції. Те, що нам вже було відомо з сьомих-восьмих класів, це область визначення і область значень функції. Що ж таке область визначення? Для даної функції це буде значення аргументу, тобто х, від мінус чотирьох до семи. Далі, область значення функції це будуть від мінус чотирьох до чотирьох. Це вже значення y. Нулі функції – нове поняття для нас, але навіть ці слова нам підказують, що нулі функції – це значення аргументу, в якому значення функції перетворюється в нуль. Читаючи графік, ми бачимо, це точки перетину вісі О Х. Подивіться, означення, яке ви зустрічаєте в підручнику, значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Для даної нашої функції це буде мінус три, один і п'ять. Наступна властивість – це проміжки знакосталості функції. Саме слово знакосталості, тобто знак сталий. Дивимося уважно на означення. Проміжок, на якому функція набуває значень однакового знака, називають проміжком знакосталості функції. Тобто нам треба розглянути значення, для яких y більше нуля, це перша і друга координатні чверті, і ми бачимо, що це для х від мінус чотирьох до трьох, до мінус трьох, вибачте, і від одиниці до п'яти. Називаємо значення аргументу. Це y більше нуля. Далі, y менше нуля у нас. Як ми бачимо, зафарбоване синім кольором частина графіка, це від мінус трьох до одного і від п'яти до семи, оскільки наша функція обмежена від мінус чотирьох до семи. Проміжки зростання та спадання функції.
Нове поняття для дев'ятого класу. Що ж таке проміжки зростання? Ну, напрошується те, що зростає функція. І справді, якщо ми поведемо по графіку у найнижчій лівій точці, то ми бачимо, що у нас іде рука вгору. Означення. Давайте з вами подивимося означення. Функція називається зростаюча на деякому проміжку, якщо для будь-якого двох значень аргументу ікс один і ікс два із цього проміжку, таких, що ікс два більше за ікс один, виконується нерівність f від ікс два більше за f від ікс один. Тобто так, досить складнувато. Є простіше означення. А простіше означення буде таке. Функція називається зростаючою, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Більше значення аргументу, ось як ви бачите, відповідає більше значення функції. Справді, y у нас більший, з y перше більше за y друге у випадку, коли х перше більше за х друге. І в даному випадку у нас зростає. Для того, щоб назвати проміжки зростання та спадання функції, нам потрібно назвати проміжки, це аргумент від мінус одиниці до трьох. Ось у нас функція зростає. Далі, спадає, ми вже з вами можемо назвати вже аналогічно попередньо, від мінус чотирьох до мінус одного. Рука у нас йде вниз, від верхньої точки пішла униз. І від трьох до семи. Функція називається спадною, означення таке саме, тільки єдине, що більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тобто тут знак змінився на протилежний. Означення, яке трішечки краще розуміється, теж написано, що більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Розглянемо приклад вісім один. На рисунку вісім чотири зображено графік функції, визначений на множині дійсних чисел. Тобто тут немає ні лівої межі, ні правої межі. Користуючись графіком, знайдіть нулі функції, при яких значеннях аргументу значення функції є додатними. Проміжки зростання та проміжки спадання – це третій пункт. Нулі функції. Дивимось уважно, що називається нулями функції. Ми вже казали, що це значення аргументу, при якому значення функції перетворюється в нуль. Тобто це в нас одна точка мінус три, друга точка мінус один, ну і наступна точка, стоп, у нас не тільки наступна, у нас два, одна ціла п'ять десятих і чотири, так, цілих п'ять десятих. Ще раз, мінус три, мінус один, мінус, вибачте, одна ціла п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих. Масштаб у нас дві клітинки. Тобто перший пункт ми пишемо, що х перше дорівнює мінус три, х друге дорівнює мінус один, х третє дорівнює одна ціла п'ять десятих, х четверте дорівнює чотири цілих п'ять десятих. І справді ми бачимо, що в нас чотири точки, що є нулями функції. При яких значеннях аргументу значення функції є додатніми? Тобто ми беремо додатню частину. Y більше нуля при х, що належить проміжку. Перше у нас беремо зліва. Від мінус нескінченості до мінус трьох. Графік іде у другій чверті, координатній чверті. Від мінус нескінченості до мінус трьох. Об'єднуємо із проміжками від мінус одного до однієї цілої п'ять десятих. Мінус один, одна ціла п'ять десятих. Об'єднуємо з проміжком чотири цілих п'ять десятих до нескінченості або плюс нескінченості. Це і це не є помилкою. Третій пункт ми пишемо зростає при х, що належить проміжку, зростає. Від мінус двох називаємо аргумент до нуля. Можна поставити квадратні дужки від мінус двох до нуля. Тут у нас функція існує, не переривається. І ми бачимо три цілих, ось межа, три цілих п'ять десятих і до нескінченості, або до плюс нескінченості. Далі спадає. Рука йде вниз. Спадає при х, що належить інтервалам або проміжкам. Пішло спадати ось у нас до мінус двох, від мінус нескінченості до мінус двох і об'єднується. Далі пішло у нас спадання, ось, рука пішла вниз від нуля до три цілих п'ять десятих. вісім шість. Зростаючою чи спадною є функція. І якщо ми уважно глянемо на всі ці шість завдань, шість формул, функцій, ми побачимо, що це лінійна функція, бо х у першому степені і немає ділення на х. Тобто це лінійна функція. І як пам'ятаємо, у сьомому класі, від того, чи зростає, чи спадає ця функція, взагалі розміщення графіка залежить від кутового коефіцієнта. А кутовий коефіцієнт – це, нагадаю, число, яке стоїть перед х. Якщо k менше нуля, то ми отримаємо пряму, що спадає. У нас є випадок це два, бо k дорівнює мінус чотири, це випадок три, бо k дорівнює мінус три, і випадок чотири теж сюди підходить, бо k тут у нас мінус одиниця. Випадок шість аналогічно, мінус нуль цілих три десятих. Всі ті функції, які я відмітила галочками, є спадними, оскільки k менше нуля. Далі зростаючими ми бачимо першу функцію, бо тут у нас дев'ять додатнє число. Далі п'ятий приклад – це одна шоста, одна шоста теж більше нуля. Два, дві функції лінійні у нас тут зростаючі на всій області визначення. Наступне завдання – побудувати графік функції, і ми бачимо кусково задану функцію, тобто вона кусками. Користуючись цим графіком, указати нулі даної функції, проміжки знакосталості, проміжки зростання та спадання функції. Як ми бачимо, будуємо координатну площину, і ми бачимо, що нам треба поділити на три куска або три частини. Це х менше дорівнює мінус два, х лежить від мінус двох до двох, і х більше дорівнює двом. Тобто це точки мінус два, два. Штриховою лінією позначимо обмеження цих частин.
Якщо у нас х менше мінус два, то е, функція набуває значення два ікс плюс вісім, тобто це буде пряма. Пряма, е, причому мінус два належить цій прямій. Для цього ми і е, візьмемо значення мінус два, підставимо два помножити на мінус два буде мінус чотири, мінус чотири плюс вісім це буде чотири. Позначимо цю точку мінус два, чотири. Далі візьмемо точку мінус чотири, бо для прямої нам достатньо дві точки. два помножити на мінус чотири буде мінус вісім, мінус вісім плюс вісім це буде нуль. Позначимо цю точку мінус чотири, нуль. Проведемо пряму в цій частині, тобто не далі за пряму мінус два, х дорівнює мінус два. Далі, наступна частина від мінус двох до двох у нас буде х квадрат. І в цій частині у нас буде парабола. Мінус два, чотири входить в цю, хоча не входить в цю частину, але парабола починається від цієї точки. Далі, наступна точка, то, наступні точки у нас це мінус один, один, нуль, один, один, один в квадраті буде один, ну і візьмемо два. два в квадраті це буде чотири. Хоча ця точка два, чотири і не належить цьому куску, але вона належить третьому куску, там, де х більше дорівнює двом. Парабола – це буде крива, сполучимо ці точки, це буде частина параболи. Мінус два ікс плюс вісім – це графік є пряма. Візьмемо точку два помножити на мінус два, це буде мінус чотири, і плюс вісім отримаємо чотири. Друга точка чотири, нуль. Так як і в попередньому, тільки з протилежним знаком. Це буде пряма. Тобто графік буде мати отакий вигляд. Опишемо властивості цієї функції, графік якої ми побудували. Ну, перше, нулі функції. Давайте так і запишемо, що нулі функції Це значення аргументу, при якому функція перетворюється в нуль. Ми бачимо, що це точка мінус чотири, тобто х перше дорівнює мінус чотири. Далі нуль, нуль, тобто х друге дорівнює нулю. Ну і третя точка перетину з віссю ОХ – це чотири. Х третє дорівнює чотири. Проміжки знакосталості функції. Знакосталість – це коли y більше нуля і y менше нуля. Спочатку y більше нуля. Коли х належить проміжку. Вказуємо, якому проміжку? Інтервалу від мінус чотирьох до нуля. Далі строго більше нуля, значить ми указуємо нуль. І від нуля до чотирьох. Круглі дужки, тому що у нас написано y більше, но не дорівнює нулю. Х належить проміжку від мінус чотирьох до нуля. Об'єднуємо від нуля до чотирьох. Якби тут у нас стояло більше дорівнює, то ми могли б написати від мінус чотирьох до чотирьох. Далі y менше нуля. Це частина графіка, яка знаходиться під віссю ОХ, там, де y у нас від'ємний. Від мінус нескінченості х належить від мінус нескінченості до чотирьох. Об'єднуємо і зрозуміло, що від чотирьох до плюс нескінченості. Можна без знака плюс писати. Проміжки зростання спадання. Ми напишемо так: зростає при х, що належить проміжку, і дивимося, коли в нас від лівої точки, найлівішої точки графіка, рука пішла вгору, не вниз. Значить, на цьому проміжку у нас функція зростає. Зростає від мінус нескінченості до, до мінус двох. Далі ми дивимося, пішла рука вниз, але тут у нас пішла вгору. Від нуля до двох у нас функція зростає від нуля до двох. Спадає При х, що належить проміжку. Знов рука пішла вниз. Ось оце у нас пішла вниз. Тобто від мінус двох, можна тут, правда, квадратні дужки поставити, від мінус двох до нуля спадає. І є ще проміжок спадання функції, ось сюди пішов проміжок цей. Від чотири, вибачте, від двох ми дивимося по верхньої точки, яка є переломною. Графік начебто поламався в цій точці. Від двох до нескінченості.